Що, якщо я скажу вам, що багато облич, які ви бачили у фільмі Джеймса Кемерона «Titanic», були реальними? Не кіноперсонажі, а справжні пасажири, чиї історії закінчилися в холодній Атлантиці. Сьогодні ми повернемо їх до життя через їхні справжні обличчя, людяність. Але за кожним персонажем на екрані стояла реальна людина.
Маргарет Моллі Браун – непотоплювана жінка. У фільмі вона допомагає Джеку влитися в коло багатих. У реальному житті вона була набагато більш видатним персонажем. Філантроп і активістка Маргарет Браун відмовилася покинути корабель, поки інші не були в безпеці. Вона наполягла, щоб її рятувальний човен повернувся за тими, хто вижив, а після порятунку організувала їжу, ковдри та підтримку для травмованих. Історія запам'ятала її як непотоплювану Моллі Браун.
Капітан Едвард Сміт – джентльмен моря. У шістдесят два роки ця подорож мала стати для нього останньою перед виходом на пенсію. Одного разу він сказав: «Я не можу уявити собі жодних умов, за яких сучасний корабель міг би затонути». Коли сталося неймовірне, свідки кажуть, що він залишився на своєму посту, спокійний, зібраний, капітан до кінця.
Джордж Брюс Ісмей – найненависніший, хто вижив. Глава White Star Line мріяв про найрозкішніший корабель у світі, навіть якщо це означало меншу кількість рятувальних шлюпок. Він врятувався від катастрофи, але не від осуду. Газети затаврували його як боягуза, суспільство відвернулося від нього, і він прожив решту життя в тіні ганьби. Навіть у фільмі Кемерона він був зображений як лиходій, саме таким його хотіли бачити глядачі.
Томас Ендрюс – будівельник, який залишився. Конструктор «Титаніка» приєднався до першого рейсу, щоб переконатися, що все проходить гладко. Коли корабель зіткнувся з айсбергом, він зрозумів, що надії немає. Він допомагав пасажирам сідати в рятувальні шлюпки, кидав в океан шезлонги, щоб інші могли за них вхопитися, і відмовився рятувати себе. Останнє, що про нього пам'ятають, він тихо стояв у курильній кімнаті першого класу.
Вільям Мердок – офіцер, який намагався переломити ситуацію. Перший офіцер Мердок мав шістнадцятирічний досвід роботи в морі. Коли з'явився айсберг, він миттєво відреагував, але корабель був занадто великий, занадто швидкий і знаходився занадто близько. Версія Кемерона викликала обурення в його рідному місці, де Мердок досі шанується як герой. Пізніше творці фільму вибачилися і пожертвували гроші на благодійність від його імені.
Фредерік Фліт – людина, яка побачила айсберг. Саме Фліт викрикнув ті фатальні слова: «Айсберг прямо по курсу!» Без бінокля він помітив небезпеку всього за кілька секунд до зіткнення. Пізніше він гріб на рятувальній шлюпці номер шість, тій самій, що й Молі Браун, і вижив. Але почуття провини за ту ніч переслідувало його до кінця життя.
Чарльз Лайтолер – останній офіцер, що залишився в живих. Коли корабель пішов на дно, Лайтолер пробився крізь крижану воду і вчепився за перевернутий рятувальний човен разом із майже тридцятьма чоловіками. Він вижив в Атлантиці тієї ночі і згодом визначив майбутнє морської безпеки. Він зажадав більше рятувальних човнів, кращу підготовку і цілодобовий радіозв'язок. Він був найвищим за рангом офіцером, який вижив у катастрофі.
Полковник Арчибальд Грейсі четвертий – історик, який запам'ятав усе. Шанований письменник і військовий, Грейсі допоміг жінкам і дітям сісти в рятувальні шлюпки, перш ніж його віднесло в море. Він заліз на ту ж перевернуту шлюпку, що й Лайтолер, і залишився в живих, щоб розповісти цю історію. Його докладні мемуари стали одним з найцінніших свідчень про «Titanic» з перших рук. Але його здоров'я так і не відновилося. Він помер всього через кілька місяців, і його останніми словами були: «Ми повинні посадити їх у шлюпки. Всіх до єдиного».
Джек Філіпс, герой телеграфу. Радіст «Титаніка» невтомно працював, відправляючи повідомлення для пасажирів. Тієї ночі він ігнорував свою втому і продовжував передавати сигнали лиха, навіть коли вода заповнила кімнату. Він залишався на своєму посту доти, доки не відключилася електрика. Він не вижив, але сотні людей зобов'язані йому життям завдяки його останнім повідомленням.
Іда та Ісидор Страус – кохання до кінця. Літня пара, яка обіймається, поки піднімається вода. Вони були реальними людьми. Ісидор та Іда Страус були нерозлучні. Коли їм запропонували місце в рятувальній шлюпці, Ісидор відмовився піти раніше за інших чоловіків. Іда відмовилася покинути його. «Куди підеш ти, туди піду і я». Востаннє їх бачили сидячими разом на палубних стільцях, тримаючись за руки.
Волес Хартлі – музикант, який грав до самого кінця. Коли паніка поширилася, Волес Хартлі та його оркестр продовжували грати, щоб заспокоїти пасажирів. Кажуть, що їхньою останньою піснею була «Nearer, my God, to Thee» – «Ближче, Боже мій, до тебе». Ніхто з них не вижив.